Микола пробує стріляти з історичного лука. У травні воїн повернувся з російського полону, провів там півтора року.
Фашистами, укропами і так далі називали, скажімо, били без причини дуже часто, типа.
Рідні дізналися, що Микола потрапив у полон з відео окупантів, яке знайшли у соцмережах.
Остался только один, ну, без ранений, и три трехсотых, вот, а остальные все двухсотые, вот.
Пройшов пекло колоній на окупованій Донеччині, а згодом в'язницю у глибині Сибіру. Саме там працівник колонії зрештою визнав очевидне, що саме Росія розпочала війну проти України.
Всі пересування, все або з мішками на голову, очі закриті, ми не бачили, хто він такий, що, ну просто що спілкувалися з нами, і вони, типу, сам казав, ну ми ж, типу, ну понятно, чому ви нас ненавидите, ми ж на парі на вас. Ну, типу, це єдина людина, яку я почув з тої сторони, що вона признала, скажімо, те, що вони напали на нас.
Боєць приїхав в Україну у травні цього року, тоді держава повернула з полону двісті п'ять своїх воїнів.
Ми виходили з автобусів, це вже на території України було, скажімо, підходять, типу, вітають, типу, ну, настільки це позитив, скажімо, когось обняти, типу, з рідних, ну, типу, навіть не, скажімо, з рідних, я в плані того, що це українці, ми, скажімо, всі рідні.
Нині Микола проходить реабілітацію. Сьогодні разом з іншими важко пораненими військовими і тими, хто повернувся з полону, приїхав на Оствицю. Одним з ініціаторів особливої терапії став Дмитро.
До поранення, пам'ятаю, мені завжди подобалися якісь такі тусовки, виїзди, якісь такі активності. Після того, як ми побачили, що пацани дійсно розвіялися, що навіть ті, хто був дуже замкнений в собі, почав посміхатися і перший розмовляти до інших, то ми поняли, що ця тема робоча.
Чоловік зустрів війну у Маріуполі, отримав важкі поранення, кілька разів ледь не загинув під снарядами у лікарні, потрапив у полон, пережив знущання і вижив. Війна залишила слід, який не зітреться.
Сам факт, я би навіть сказав, факт єднання людей перед спільною загрозою, який тоді був в Маріуполі.
На Оствицю військові приїхали вже вдруге. Незвична форма реабілітації через ігри, живе спілкування та історичну атмосферу допомагає їм відкритися, ділитися пережитим і поступово повернутися до мирного життя.
Мета цього заходу – дати хлопцям відчуття вільного пересування, вільної комунікації, без обмежень. От вони займаються тими активностями, які їм подобаються.
Військові, які приїхали на Оствицю, проходять лікування в обласному госпіталі ветеранів війни у Клевані. Участь у заході добровільна.
Наші психологи обирають пацієнтів, які вже готові до соціалізації, які вже готові до виходів в світ. Тобто тих, кому це дійсно потрібно наразі. Тих, кому ще зарано, ми не турбуємо.
Військові кидали спис, стріляли з лука, грали в настільні ігри і все на березі Басівкутського озера, де дух нашої історії. Оствиця пристосована для відпочинку людей на кріслах колісних.
Зробили якусь частину пандусів на тій будівлі, що у нас не історичні, там майстерня, офіс, там у нас є пандуси.
От. Ну, в принципі, на кухню теж заїзди, у нас вже пандуси, там уже легенько можна заїжджати, бо у нас було ще не дороблено. І зараз головне, що у нас там новий проєкт є, і в рамках цього проєкту ми вже зробили платформу.
Активна реабілітація військових відбувається на Оствиці щотижня. Організатори певні, в атмосфері минулого ветерани поступово повернуться до себе. І поки триває війна, такі місця допомагають єднатись і не втрачати віру. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.